Він герой тільки на цьому рівні. Він молодець. Він все рівно захистив з Богом зв'язок, захистив на першому місці. Бачить, що його ніщита ламає його, і багатство ламає його. То він каже: Господи, і те, і те забери мені, щоб я тебе не покинув. Оце плюс, це молодець. Він на тому рівні, на якому він є, молодець. На тому рівні, на якому він є, молодець. Ну, ну нам не треба на цьому рівні застрахати. Наприклад, гроші, хай вас їх буде немерено, немерено. Скільки бідних людей, скільки нужденних людей, скільки хат сьогодні розвалено, скільки ще місіонерських команд можна відправити в великі міста, де нема проповідників Євангелії. Спутникове телебачення купити, в інші країни відправляти. Фінанси людині, яка боїться Бога, мудра людина, то хоч цю будівлю завали тими фінансами, вона не злякається. Вона скаже: Боже, дай мудрості їх направити туди, де нужда, на розширення Твого царства. Не треба боятися, бо дехто гроші зло, гроші зло. Де таке написано? Такого нема написано. А знаєте, як написано? Неправильне відношення до них зло. В народі кажуть, деньги слуга хороший, но господин жорстокий. Правильно сказано? Коли вони пан, то зло. А коли вони інструмент, чудово. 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 І тому я не кажу, що він грішник великий Агур. Я кажу так, бачиш, що тебе теж це все ламає, молися молитвою Агура. Але краще сказати: Господи, зроби мене духовно таким сильним, таким сильним, щоб мене нічого не відлучило від любві Твоєї, ні багатство, ні біднота, ні страждання, ні гоніння, нічого не відлучило, щоб я тебе любив і вдень, і вночі, і в дощ, і в сонце, і в погоду, і в негоду, і в Україні, і в Африці, і в Америці. Моя любов до тебе ні від чого не залежала, ні від чого. Наші серця зв'язані, б'ються в унісон завжди, постійно, все життя. Оце рівень. Оце рівень. І такі люди далеко підуть. Бог буде довіряти. Бо ж теж Бог знає нас. Бог знає нас на всі сто відсотків, хто ми, що ми можемо, і що нас звалить, а що нас не звалить. І як Бог буде бачити, що ми такі сильні, то Він дасть успіх. Чи фінанси, чи багато дарів, чи велике помазання, чи ще щось, чи ще щось. Господь буде навантажувати таку молоду людину, Щоб ця людина робила багато роботи для Господа, багато плоду приносила. Тому що написано, тим славиться мій Отець, як ми успішні, що ми робимо, яке в нас покликання, яка в нас місія, в яке ми покликання війшли, щоб ми там розширялись і розширялись. Це Бога славить, славить і славить. З умовою, що ми остаємося учнями. Матвія шістнадцять шістнадцять, напевно, браття, гляньте. Якщо здобуде людина весь світ, весь світ, це ж уявити тільки, а душі зашкодить, а втратить учнівство, яка користь? Яка користь? Ніякої користі. Для тої людини, бо вона зашкодила душі, бо вона піде в ад. Ніякої користі нема. Ніякої. Бачите, який успіх. Весь світ здобуде людина. А душу занапастить, а втратить учнівство. А не буде близько з Богом, а не буде благовіти перед Богом, а не буде шукати Бога. Яка користь? Ісус каже, яка користь? Прийде п'ятдесят, сімдесят, шістдесят років і загриміла та людина в пекло. І що? І що, що ти мав весь світ? І що? Ніякої користі. Тому учнівство номер один.